Доброго ранку, любі малята, наші хлопчики і дівчата. Давайте з вами привітаємось по-музичному.
Доброго ранку, квіточки, доброго ранку, діточки, доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, бо він прекрасний. Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, бо він прекрасний.
Діти, сьогодні я запрошую вас у подорож, а ось куди відгадайте загадку. Батьківщина кавунів, сонця, моря та ланів. Плигайте скоріш вагон, вирушай хучіш. Так, в Херсон, місто-герой, наш Херсон. Першим нас зустрічає залізничний вокзал, від якого поїдемо по головній вулиці проспекту Незалежності. Цей проспект веде до самісінького Дніпра і є унікальним тим, що жодна з вулиць не перетинає його, а інші вулиці беруть від нього початок. На проспекті знаходиться пам'ятник англійцю Джонові Говарду. Цікаво, що пам'ятник – це сонячний годинник. Далі нас зустрічає площа Свободи. Саме тут проходять найважливіші події нашого міста. А це наша Херсонська набережна, пам'ятник першим корабелам, парк Слави. А це вже наш район, автовокзал, проспект двохсотріччя Херсону, Плаза, ну і, звичайно, наш рідний садочок. А тепер, малята, я запрошую подивитися на наше місто з висоти пташиного польоту. Ну що, полетіли?
Ти до мети будеш йти, щоб не стало стало досягти висоти, зможеш ти, станеш ти number one, місто наших мрій, мій Херсон і твій, починай.
Політ, відкривай цей світ, місто наших мрій, ти в себе повір, наш Херсонський край, кращий так і знай. Молоді, не болить, розквітай, мов чарівний сон, я і ти, ти і я, назавжди, люби мій Херсон, місто наших мрій, мій Херсон і твій, починай політ, відкривай цей світ, місто наших мрій, ти в себе повір, наш Херсонський край, кращий так і знай. Ми одна сім'я, ми одна родина, Україна в нас одна і для всіх єдина. Серцем запалай, піднімай вітрила, ти злітай, маєш крила.
Сонце моє місто завжди у серці твоїм, дійсно ще кроки, щастя твоє близько навічно, діти твої міцно поєднані в ціле. Ми віримо, знаємо, можемо, де б не були на цім світі. Єдина земля, батьківщина, дитина, родився живий, квітуємо, ти рідний для кожного.
Мій Херсон, мій Херсон у серці, мій Херсон, мій Херсон у серці, мій Херсон, мій Херсон у серці, мій Херсон, мій Херсон у серці. Місто наших мрій, мій Херсон і твій, починай політ, відкривай цей світ, місто наших мрій, ти в себе повір, наш Херсонський край, кращий так і знай, так і знай.
Ось так виглядає наш Херсон з висоти пташиного польоту. Він у нас найкращий. А разом з нами подорожували автори і виконавці чудової пісні «Місто наших мрій», зірки і зірочки нашого міста Ліза Волощенко, Анжеліна Макфарлейн, Меланія Таїсія Новачук, Тетяна Мисак, Денис Морозенко, Валерій Гайфулін, Костянтин Рогань, Артем Демченко. Дякую вам за цікаво проведений час. До нових зустрічей!